Давайте сьогодні побалакаємо про кров, яка тече в людей. Вітаю, шановні українці! Мені здається, це чудова і дуже глибока тема для розмови. Кров – це ж не просто червона рідина, це справжня річка життя, що тече всередині нас, без якої б ми не змогли існувати. Давайте розберемося, що ж це за дивовижна субстанція, і торкнемося спочатку по науці, які її головні завдання. Як всі ми знаємо, ця річка всередині нас надзвичайно складний розчин, що складається з різних пасажирів і елементів. Усередині неї і плазма, що транспортує поживні речовини, гормони та білки по всьому тілу, і еритроцити, що доставляють кисень від легень до кожної клітини нашого тіла і забирають вуглекислий газ, і лейкоцити, що захищають організм від бактерій, вірусів та інших ворогів, і тромбоцити – ремонтна бригада, яка збирається разом, утворюючи тромб, щоб зупинити кровотечу і залікувати рану. Отже, бачимо головні функції крові – транспортна, захисна, регулююча. Нагадаю, що у дорослої людини в середньому тече від 5 до 6 літрів крові. Це приблизно 7% від нашої ваги. Існує 4 основні групи крові – А, Б, АБ та О. Я так довго розповідаю научний погляд на кров, щоб потім перейти до ненаукового погляду. Тож оці групи крові – це як наш внутрішній паспорт, і вони виникали поступово, як своєрідна еволюційна відповідь на виклики навколишнього світу. Відмінність полягає в наявності чи відсутності спеціальних білків-маркерів, які називаються антитілами, на поверхні червоних кров'яних тілець еритроцитів. Ваша імунна система розпізнає ці антигени як свої. Група А має антиген А, група Б має антиген Б, група АБ має обидві антигени А і Б. Група О не має жодного антигену. Крім того, імунна система виробляє антитіла проти тих антигенів, яких у неї немає. Ось чому при переливанні крові так важливо, щоб групи збігалися. Як виникали групи крові від найстарішої до наймолодшої? Розкажу в наступному відео.